Ти публікуєш фото і кожні 5 хвилин перевіряєш кількість лайків та коментарів, відчуваючи тривогу від кожної секунди мовчання. Телефон стає продовженням руки. Ти скролиш стрічку навіть у туалеті, за обідом, перед сном. Коли батарея розряджається або зникає інтернет, накриває паніка, ніби ти відрізаний від життя. Вранці перше, що ти робиш, хапаєшся за гаджет замість доброго ранку близьким. Знайоме відчуття для більшості людей у епоху смартфонів та безперервного онлайн-життя в соціальних мережах. За дослідженнями цифрової психології, близько 80% користувачів відчувають тривогу від соціальних мереж. Це не просто звичка, а справжня поведінкова залежність, яка впливає на концентрацію, стосунки та психічне здоров'я. Особливо гостро цю проблему відчувають молоді люди, які формували ідентичність у цифровому просторі з дитинства. Кількість лайків стає мірилом самооцінки, а відсутність реакцій – приводом для самосумнівів та депресії. Алгоритми соцмереж спеціально розроблені для створення залежності через непередбачувані винагороди за увагу. Парадокс у тому, що соціальні мережі часто роблять нас більш самотніми та тривожними. А що, якби я розповів тобі, що твоя увага – це найцінніший ресурс у сучасному світі, що існують способи використовувати технології свідомо, а не бути їхнім рабом та жертвою алгоритмів? Якщо готовий повернути контроль над власним часом та увагою, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо механізми цифрової залежності та освоїмо техніки здорових відносин з технологіями без повної ізоляції. Давайте розберемося, чому наш мозок так легко потрапляє в залежність
від соціальних мереж та цифрових винагород.
Соцмережі використовують ті ж механізми, що й азартні ігри, випадкові винагороди у вигляді лайків, коментарів. Кожне оновлення стрічки може принести дофаміновий удар задоволення або розчарування від відсутності реакцій. Коли ми публікуємо контент, мозок очікує соціального схвалення як підтвердження власної значущості та приналежності до групи.
Лайки активують центри винагороди, створюючи бажання повторити досвід знову та знову. Відсутність реакцій сприймається як соціальне відторгнення, що викликає справжній біль та тривогу. Алгоритми спеціально налаштовані на утримання уваги через безкінечну стрічку та персоналізований контент для максимального залучення. Червоні сповіщення, автовідтворення відео, рекомендації «ще один пост» – все це інструменти для створення. Наша увага стає товаром, який продається рекламодавцям через час перегляду. Здавалося б, логіка підказує, що соціальні мережі мають з'єднувати людей та робити життя цікавішим. Але виявляється, що надмірне використання соцмереж призводить до депресії, тривоги, порівнянь з іншими. Наш мозок не розрізняє віртуальне та реальне спілкування, витрачаючи енергію на цифрові взаємодії. А що якби ти дізнався, що найщасливіші люди використовують соцмережі інструментально, а не як розвагу? Різниця полягає в їхній здатності встановлювати межі та свідомо контролювати цифрове споживання. Ось простий мікрометод для відновлення контролю над цифровими звичками без кардинальної відмови від технологій. Використовуй техніку цифрових меж. Встанови конкретні часи для перевірки соцмереж, наприклад, тричі на день. Це перериває автоматичну поведінку та повертає свідомий вибір замість імпульсивних дій. І саме тут починається найцікавіше. Цифрову залежність можна перетворити на здорові відносини з технологіями. А ти витрачаєш години на соцмережі або відчуваєш тривогу від відсутності лайків? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим усвідомити масштаб проблеми. Розповім тобі історію Валентини, студентки з Дніпра, яка проводила по 8 годин на день в соцмережах. Кожна вільна хвилина заповнювалася скролінгом Instagram, TikTok, Facebook у безкінечному пошуку розваг та відволікання. Навчання, стосунки, хобі відійшли на другий план перед потребою у постійній цифровій стимуляції. Валентина розповідала, що найстрашнішим було усвідомлення втрати контролю над власним часом та увагою повністю. Вона планувала швидко подивитися на 5 хвилин, а опинялася в трьохгодинному марафоні безглуздого контенту. Концентрація впала настільки, що навіть читання книги на 10 хвилин стало неможливим без відволікання.
Момент настав, коли Валентина пропустила важливий екзамен через те, що засиділася в TikTok до четвертої. Вона зрозуміла, що соцмережі контролюють її життя більше, ніж вона їх. Почала досліджувати механізми цифрової залежності та способи відновлення контролю над увагою та часом. Найефективнішою виявилася поступова зміна цифрових звичок через встановлення чітких меж та правил користування гаджетами. Валентина видалила додатки з головного екрану, увімкнула сірий режим для зменшення візуальної привабливості, встановила таймери для соцмереж та створила безтелефонні зони у спальні та під час навчання.
Найважливішим виявилося знаходження альтернативних джерел дофаміну та задоволення поза цифровим простором і екранами. Валентина повернулася до читання, спорту, зустрічей з друзями без телефонів, творчих хобі. Це наповнило життя реальними враженнями та досягненнями замість віртуальних винагород та схвалення. Ого! Результати були приголомшливими вже через 3 тижні цифрового детоксу та нових звичок. Валентина скоротила час у соцмережах до години на день, відновила концентрацію, покращила оцінки, зникла постійна тривога від пропущених оновлень та необхідності постійно бути онлайн для оточення. Найдивовижніше, що обмеження соцмереж покращило якість реальних стосунків та самооцінку без залежності від лайків. Вона перестала порівнювати себе з відредагованими життями інших, почала цінувати власні досягнення. Сьогодні Валентина каже, що цифровий детокс повернув їй справжнє життя замість його імітації. Які техніки використовуєш ти для контролю часу в соцмережах та подолання цифрової залежності? Поділись своїми методами в коментарях. Це може допомогти іншим повернути контроль над увагою. І тоді все змінилося назавжди. З цифрового раба вона перетворилася на свідомого користувача технологій. Отже, ти знову хапаєшся за телефон, але тепер це свідомий вибір, а не автоматична реакція. Кожна хвилина в соцмережах – це інвестиція з конкретною метою, а не втеча від реальності. Кожен день – це можливість жити справжнім життям, а не спостерігати за чужим через екран. Подолання цифрової залежності – це не відмова від технологій, а здобуття контролю над їх використанням. Коли ти навчаєшся свідомо управляти увагою, життя
стає багатшим та змістовнішим. Ти перестаєш бути рабом алгоритмів і починаєш використовувати цифрові інструменти для досягнення власних цілей.
Здорові відносини з технологіями дають тобі свободу вибору, як проводити час та на що спрямовувати енергію. Ти перестаєш залежати від віртуального схвалення і починаєш будувати справжню самооцінку через реальні досягнення. Зникає постійна тривога від цифрового FOMO, з'являється спокій та присутність у моменті. Готовий почати контролювати свої цифрові звички вже сьогодні ввечері? Встанови таймери для соцмереж та створи одну безтелефонну годину перед сном. А тепер подумай про свої відносини з технологіями. Може, час встановити здорові межі? Якщо це відео надихнуло тебе на цифровий детокс, обов'язково постав лайк та поділись. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з цифрової гігієни та здорових звичок. У коментарях розкажи, скільки часу ти проводиш у соцмережах щодня. Можливо, саме твоя історія надихне. Ми створюємо спільноту людей, які контролюють технології, а не навпаки. Разом ми подолаємо цифрову залежність та повернемо собі справжнє життя поза екранами.